Вітаю, малята! Коли кажуть три чи два, то це кількісна лічба. Коли ж перший, другий, третій, чи четвертий, а чи п'ятий, так рахують по порядку. Пам'ятайте це, малята. Малята, у нас у кожного є друзі. Ми з ними багато часу проводимо разом. Граємося, розважаємося, допомагаємо один одному. І у казкових героїв теж є друзі. І ось сьогодні я хочу розповісти вам про таких казкових друзів. Це лисичка-сестричка і вовчик-братик. У цій історії вони виконують математичні завдання. Давайте ж і ми з ними теж виконаємо ці завдання. Жили собі на світі добрі друзі – лисичка-сестричка і вовчик-братик. Надумали вони якось вирушити в подорож поїздом. Купили квитки, а в який вагон їм сісти, не знають. Для того, щоб дізнатися, у який вагон сідати лисички та вовчику, давайте спочатку порахуємо, скільки у потязі вагонів. Рахуємо разом. Один, два, три. На кожному вагоні написана своя цифра. На першому цифра один, на другому цифра два і на третьому цифра три. І на квитках у наших друзів написана цифра три. А це значить, що їхати їм потрібно у вагоні номер три. А щоб потрапити у вагон, потрібно порахувати до п'яти у прямому напрямку. Рахуємо разом з лисичкою та вовчиком. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось друзі сіли у вагон та поїхали. Ну ось потяг зупинився. А щоб вийти нашим друзям з вагону, потрібно порахувати від п'яти до одного, тобто у зворотньому напрямку. Малята, допомагаємо нашим друзям. П'ять, чотири, три, два, один. Вийшли лисичка-сестричка з вовчиком-братиком з потягу і пішли до лісу. Дійшли вони до галявини і побачили на дереві пташок. Вирішили вони їх порахувати. Спочатку рахували зверху вниз. Один, два, три, чотири. А потім у зворотньому напрямку, знизу вверх. Чотири, три, два, один. Та тільки рахували вони пташок так голосно, що одна злякалась і полетіла. Малята, скільки птахів полетіло? Одна. Чи стало їх менше? Так, стало. А наскільки?
Вірно, на одну. А скільки їх залишилося? Три. Молодці, малята. А наші друзі прийшли на галявину. Там стоять будинки, але якісь вони незвичайні, схожі на геометричні фігури. З трьох фігур лисичка і вовчик знали тільки дві – квадрат і прямокутник. А на яку фігуру схожий будиночок оранжевого кольору не знали. Тож вирішили підійти до будиночку, схожому на квадрат. Постукалися. У віконечко виглянув їжачок.
Їжачок, їжачок, що це за оранжевий будиночок невідомої форми?
Не знаю, друзі. Запитайте у сусідньому будиночку.
Пішли друзі до будиночку, схожого на прямокутник. Постукали, у віконце визирнули зайчата.
Зайчата, зайчата, якої форми оранжевий будиночок?
Не знаємо. Нам і самим цікаво. Сходіть, запитайте.
Пішли друзі до оранжевого будиночку. А цікаво ж було, на яку геометричну фігуру схожий оранжевий будиночок. Постукали друзі. У віконце визирнув ведмедик.
Ведмедику, на яку геометричну фігуру схожий твій будиночок?
Ця геометрична фігура називається ромб.
Ромб?
Так, малята, ця геометрична фігура дійсно називається ромб. У неї також чотири кути, чотири сторони, як у квадрата і прямокутника. Усі хатинки тваринок – чотирикутники. Погляньте ще раз на будиночки. Якої форми будиночок у зайчиків? А якої форми у їжачка? А якої форми будиночок у ведмедика? Запам'ятайте, це чотирикутники, тому що всі ці фігури мають по чотири кути та чотири сторони. Поки наші друзі гуляли лісом, настав вечір. Давайте пограємо у гру, яка називається «Я запитаю, а ти відповідай». Готові? Після якої частини доби настає вечір? Яка частина доби настає після вечора? З якої частини доби починається день? Чим ми займаємося увечері? А що ми робимо зранку? Впевнена, малята, ви дали правильні відповіді. А ось ще одне завдання. Казковий чаклун перемішав усі частини доби. І тепер лисички-сестрички і вовчику-братику потрібно їх вистроїти в правильному порядку. Допоможемо їм, малята. Подивіться уважно, що намальовано на картинці, яка позначає ранок.
Так, дівчинка прокидається. Що намальовано на картинці, яка позначає день? Вірно, дітки навчаються. Що намальовано на картинці, яка позначає вечір? Вся родина збирається разом і читає книгу. Що намальовано на картинці, яка позначає ніч? Дівчинка спить. Тепер всі разом проговоримо послідовно всі частини дня. Ранок, день, вечір, ніч. Виконавши всі завдання, друзі повернулися додому. Ось така цікава історія про друзів, лисичку-сестричку і вовчика-братика. Малята, а вам сподобалося подорожувати разом з друзями? Пригадайте, які завдання виконували казкові герої, та розкажіть про їхні пригоди своїм матусям. А наше заняття добігло до кінця. Гарного всім дня, до побачення!